Привіт! Сьогодні я з вами буду говорити про формули скороченого множення, яких нас постійно в школі заставляють вивчити. Нам потрібно знати формули скороченого множення, оскільки без них нікуди. Отож, я вам покажу спосіб, як можна вивчити формули скороченого множення, насправді не вчившись їх. Отже, я покажу, звідки вони беруться, і ви зрозумієте, як працювати з ними далі. Отже, почнемо ми з такого. 1 мінус х, 1 плюс х. Якщо ми не знаємо формули, це означає, що ми з вами повинні відкрити дужки. Тобто помножити на перше, на друге і аналогічно перемножити ось тут. Так? Так. Отже, у нас буде дорівнювати 1 плюс х мінус х мінус х квадрат. Дорівнює, що я бачу? І в мене лишається 1 мінус х квадрат. Отже, в мене виходить, що до цієї дужки я просто піднесла їх до квадрату 1 в квадраті мінус х квадраті. Отже, в мене буде формула, що якщо в мене є щось, від нього відняли щось і помножили на аналогічне тільки з плюсом, це означає, що я це щось підношу до квадрату і віднімаю щось інше, піднісши до квадрату. Ось таким чином, легким способом можна запам'ятати ось цю першу і досить основну формулу. Класно? Класно. Переходимо до другої формули. Коли нам кажуть 1 мінус х, але вже ось тут у нас є двієчка. Що означає ця двієчка? Ця двієчка піднесення до квадрату означає, що ми отаку дужку маємо помножити ще раз на ось таку дужку. Тобто в мене виходить 1 мінус х помножити на 1 мінус х. Ось. Тобто в мене вийшов такий самий, як і в першому варіанті. Мені треба ось так перемножити мої дужки. Дивимося, що вийшло. Дорівнює 1 в квадраті мінус х мінус х і плюс х квадрат. Дорівнює подібні доданки. І в нас виходить 1 в квадраті мінус 2х плюс х квадрат. Тобто в мене виходить, оце буде в квадратах. І крім того, в мене ще з'являється оце 2х. Де воно береться? Я 2 множу на ось це і на ось це. Тобто, якщо в мене є щось, відняти щось і піднести до квадрату, це мені потрібно ось це помножити до квадрату, піднести. Тоді відняти 2, що множиться на моє перше і на моє друге.
І додати оце, звичайно, друге також в квадраті. Ось таким простим способом. Друга формула. Ну, і аналогічно до цієї формули виконується формула з знаком плюс. Давайте подивимося на знаком плюс. І так, 1 плюс х в квадраті. І так, нехай у нас буде х плюс 2 в квадраті. Буде дорівнювати, це означає щось, додати щось і до квадрату. Отже, нам потрібно щось наше піднести до квадрату, додати 2, що множиться на перше ось це і на друге, і додати наше друге в квадраті. Працюємо. Х квадрат додати 2 множиться на 2 і на х, і додати 2 в квадраті. Дорівнює, дорівнює. Ну і тепер можемо зробити обчислення. Перемножити і піднести до квадрату. Х квадрат плюс 4х плюс 4. Ось так просто ми виконуємо. Не забуваємо. І тепер давайте на якомусь прикладі подивимося, як же ж ми використовуємо наші формули скороченого множення. Згадаємо. Отже, як нам спростити ось такий приклад? Ми починаємо все із початку, тобто з цієї частини, і починаємо рухатись в цю сторону, таким чином на своїй дорозі постійно відкривати наші дужки. Отож, ми бачимо в квадраті, ми вже знаємо з вами формулу, як вона використовується. Щось перше в квадраті, віднімаємо 2, яке множиться і на це, і на це, на х і на 2, і додаємо ось це друге в квадраті. Плюс. І знову ж ми бачимо, що у нас два одинакових, тільки різні знаки. Отже, ми пишемо, що це буде х квадрат мінус 1 квадрат. Дорівнює, дорівнює. І таким чином ми зводимо подібні доданки, перемножаємо, що ми робимо. Х квадрат поки що залишаємо, перемножаємо мінус 4х плюс 4 плюс х квадрат і мінус 1. Дорівнює, дорівнює. Бачимо, у нас подібні доданки. Отже, буде х квадрат, х квадрат буде 2х квадрат мінус 4х і плюс 3. Так, ми можемо зробити висновок, що не такі ж вони і складні ці формули скороченого множення. Отож, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.